Всім привіт! Сьогодні з Давідом ми вибрались по справам, та я вирішила взяти вас з собою, щоб показати вам вулиці Іспанії без фотошопу та фільтрів. Ось таким є просте, звичне життя іспанців. Простенькі вулиці, припарковані автомобілі, дуже мало людей на вулицях. Будемо проходити через дитячий майданчик. Ось так саме вони виглядають. Діти переважно тут граються після 16 години дня через велику спеку. Що характерно для вулиць Іспанії, так ви не побачите парадних та під'їздів. Просто ви можете йти вулицею і не думати, що це є житловий будинок, а насправді там живуть люди. В центрі міста людей дуже мало в день. Люди або по справах ходять зранку, або переважно ввечері. Якщо вже і пересуваються, то пересуваються більшість на автомобілях через велику спеку. Паркові зони завжди обладнані деревами, тіньочками через велику спеку. Дуже багато зелені, вони це цінують та намагаються прикрашати це місце та бережуть будь-яку зелень, яка виросте. Чимось мені це нагадує Єгипет, де дуже велика посуха і будь-яка зелень, вона їм за радість. Звичайно, тут дуже багато магазинчиків, крамничок, різної інфраструктури для комфортного проживання місцевих та приїжджих гостей.
Що характерно для Іспанії, так це вузенькі вулички та маленькі тротуарчики. Зізнаюся, що не дуже зручно ходити, наприклад, якщо ти з дитиною або компанія в трьох, чотирьох. Дуже вузько і незвично, але словам іспанців побудова таких вулиць зумовлена жарою. Тобто вони з давніх часів будували будинки дуже близько один до одного, щоб була велика тінь. Які плюси ще в Іспанії? На високому рівні розмітка дороги, знаків, пішохідні переходи і водії, які їздять на машинах. По-перше, вони перед кожним пішохідним переходом зупиняються незалежно від того, чи є людина, чекає на узбіччі або ні. Я як водій просто це переоцінила і зацінила, тому що кожен водій, мало того, що тут чітка дорога і розмітка, знаки, все зрозуміло навіть українцям. Так ще настільки водії виховані, що ти
Я вважаю в тому, що ви не знайдете припаркованих автомобілів на тротуарах або непроїжджій частині, якщо це вулички маленькі, вузенькі, так як ви бачите на відео, розмальовано парковочні місця, розраховано на кількість автомобілів і немає ніякого там підпертого в другому ряду автомобіля, як ми можемо це бачити в Києві. Всі знають своє місце і ніхто не заважає перехожим.
Якщо ж ви переходите вулицю там, де більш жваве переміщення автомобілів, ви нажимаєте окрему кнопочку, доволі швидко засвічується зелене світло світофора, і ви спокійно можете передвигатись. Також мені сподобалось те, що тут є абсолютно все: Макдональдс, KFC, Юск, всі популярні бренди магазинів, як то кажуть, на будь-який смак, на будь-який запрос. Але також слід відзначити, що вулиці ближче до центру міста, вони, звичайно, будуть будівлі більш такі пафосні, вітрини нарядні. А якщо ви зайдете в звичний двір або будете проходити такими більш непопулярними вулицями, так як ви можете бачити, на стінах будуть графіті розмальовані, деякі будівлі будуть заброшені, так як, в принципі, і в Україні. Нічого, Іспанія цим сильно не відрізняється.
Що стосується клімату в Іспанії, мені дуже подобається. Це дуже теплий, дуже помірний клімат. І Давіду подобається. З дітьми це просто рай. Дощів, якщо вони є, вони дуже маленькі, дуже короткочасні. Погода мінлива, ти можеш там вийти на вулицю хмарно, і ти там буквально 10 хвилин йдеш по місту, і тут вже сонце, вже тепло, вже супер. Тобто ці холоди не на роки, не на місяці, як ми звикли. Тобто Іспанія є Іспанія. А стосовно, до речі, якості води в кранах. Для мене було здивування, що місцеві тут п'ють воду з крану, вони ставлять спеціальні фільтри, в них такі окремі крани, і вони можуть пити воду, що дуже мене здивувало, і на смак вода дійсно нормальна. Але є один мінус: в Іспанії з водою дуже проблематично в плані її кількості. В Іспанії є налоги на воду, тобто кожен мешканець в сім'ї має право використати не більше там скількогось літрів. Якщо він перевищує цей ліміт, вони переплачують якісь податки на це. Я ще не зовсім в цьому розібралася, але будемо комунальні сплачувати, тоді вам розповім. А щодо якості води, якщо помити голову, я вам скажу, вода не жорстка. Я бачила в різних соцсетях, таких як TikTok, розповідають, що там вода жорстка, волоси випадають, якісь там шампуні спеціальні купляйте. Я думаю, що знімають тільки ті, якраз кому треба той шампунь продати, тому що я такого не помітила. І після київських кранів і води я зрозуміла, що мені дійсно підходить ця вода більше, аніж в Києві, в Україні.
Можу відзначити, що вулиці Іспанії доволі чисті, прибирає спеціальна техніка та сміття якогось, що валялося на тротуарах, ви не знайдете, хоча іспанці не дуже чистоплотні, але в сім'ях всі сортують сміття і потім виносять в такі окремі баки, де сортування сміття це є обов'язковим. Більш детальніше я буду розповідати про побут та домогосподарство іспанців в наступному відео. А поки що від вас чекаю лайки та коментарі. Підписуйтесь, не забувайте про цей канал. Всім гарного сонячного дня!